Доброго дня, друзі! У нас нова поставочка, нові диски з Америки приїхали. McLaren, Mercedes. двадцятий діаметр задній, дев'ятнадцятий передній діаметр, різноширокий. B M W п'ятсот двадцять сімнадцять, Peugeot п'ятсот вісім сімнадцять, Marcello п'ятсот вісім, п'ятсот десять розболтовочка шістнадцятий діаметр. Ось диски розпакували, які заїхали нові. Також запитують на B M W E шістдесят, сімнадцятий діаметр, чорний глянець. Lexus п'ятсот п'ятдесят сімнадцятий діаметр, B M W п'ятсот двадцять сімнадцять броки, дуже гарний малюнок, чорний глянець. Також нові заїхали Ягуари п'ятсот вісім дев'ятнадцять різноширокі. І п'ятсот двадцять двадцять четвертий діаметр на Range Rover, на B M W E T двадцять. Дуже-дуже круті. Клас.